Усім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Мене звати Олена, і сьогодні у відео покажу вам швидкі покупки в магазині АТБ, продуктові. Кому цікава така тема, я вас всіх запрошую до перегляду. В кінці я покажу чек і озвучу ціни, які акційні. І так, взяла я ось такі йогурти від Лактель, це Дольче. Один взяла персик маракуя, тут в нас йде 280 грамів, 3,2% жирності. Давно я в АТБ не була, скажу вам чесно, і здається мені, що вони змінили упаковку, тому що в такій рожево-фіолетовій упаковочці я бачу їх вперше. І другий взяла ананас диня. Щось мені здалося, що тут має бути вони смачні, і думаю, нехай будуть. А далі ось такого милого ведмедика мені подарила донечка в день Святого Валентина. Робила його в школі. Дуже красивий. <laughs> Похвалюся вам трошки. Так, ліричний відступ. Далі в мене останню пачку забрала ось таких макаронів. Це Делюкс, Італія, фігурні спіралі. Тут пів кілограма, були акційні. Останню пачечку забрала. Так, була ще по акції ось така сардина, атлантична натуральна, з добавленням олії. Теж була акційна. Думаю, я хочу якийсь салат, чогось мені. Значить, сподобався мені цей салат, такий фаршмак ми робимо: сардина, яйце, цибулька, все це заправляється майонезом і така, знаєте, намазка на хліб. Хороша ціна була акційна на ось такі кімбу. Я вже колись брала, а потім щось перестала їх брати. Це типу такі зефірки в шоколаді. Боже, верх ногами так дрібно написано. Навіть якби щось хотіла вам прочитати, <laughs> то нічого не побачила би. От, вони смачні до кави, до чаю, акційні. А далі взяла ось такий багет, він доволі таки довгий, навіть не поміщається у камеру. Це батон запашний, називається смачний. Такий беру вперше. Щось захотілося саме такої форми батону. І бачу, донечці більше подобається робити зранку канапочки, власне, з таким батоном, ніж з звичайним. І акційне було, звичайно ж, тісто. Цього разу листкове, своя лінія, як завжди, 900 грамів. Зараз покладу в морозилку. Не знаю, планую, напевно, зробити якийсь тут такий смачний рулет якийсь, чи як то правильно називається. Одним словом, щось хочеться, якщо... А що, не знаю. Можливо, буду в суботу вдома, то щось будемо і готувати.
Також акційна ціна була на макаронні вироби Тая, своя рідна, все буде Україна, так патріотично. Тут 1 кілограм. Чому я так, павутинка? Чому я так показую? Бо десь розпаковувала і пошкодила. Це я вже вдома упаковку пошкодила. Зараз треба буде їх пересипати просто в баночку, от, щоб не розсипалося мені. Ну, таке буває, якось неакуратно <laughs> витягувала з сумочки. І наостанок покажу, мені вже потрібно були запаси мої всі підійшли до кінця, не знала, що вибрати. Коротше, як завжди, в пошуках хороших гігієнічних засобів взяла котекси, вже знов забула, чи вони, <laughs> де вони продаються, і взагалі, поки я тут щось знайшла, одним словом, потім вже вдома ще раз перечитала, ніби виготовлено, пише Київ, ось тут можна прочитати. От, ну, імпортер Київ, не знаю, коротше, по штрих-коду так само. Коротше, недовго зупинятися не буду, ультрам'які. Я не пам'ятаю, чи я колись такі брала, чи вже не брала. А мені потрібні були і нічні, і денні, то взяла екстра м'який захист на 4 крапельки і тут на 6 нічні. От такі були мої сьогодні покупки. А тепер давайте <laughs> пройдемося по чеку. Павутинка, ось ці, що пачечка порвана, 30,80. Батон 350 грамів, теремно, запашний, 14,90. Макаронні вироби делюкс 42,50, консерва сардина 54,40, тісто акційне 56,40, йогурт Дольче ананас. Значить, я брала один ананас диня, інший персик маракуя по 28,50 кожен. Прокладки 8 штук, котекси нічні, так, значить 28,20. І ці по 28,20, тут внизу бачу 6 штук по 28,20. І печиво оці цімбо какао по 19,80, це за 2 штуки, а так він йде по 9,90 штучка. Ось ці печиво 9,90. Але там теж якась плутанина була з цінничками, а ніби був цінничок що по 11 з чимось там, ну, в кінцевому результаті вийшло, що по 9,90. От такі були мої невеличкі покупки, і того чек в мене вийшов на 330 гривень 50 копійок. Такі от ціни були у нас сьогодні 16 лютого 2023 рік. А вночі була сирена, ми півночі не спали. Звичайно, мені потім в 6 ранку вставати, сьогодні вже на роботу.
То якось трохи, знаєте, не виспана. І ще дуже страшно, я приїхала на роботу, пече мене в горлі, страшно пече, я не знаю, я вже і чай пила, і всякі льодяники від горла смоктала, мені нічого не допомагає, ледь говорю, так, знаєте, через силу. Не знаю, що зараз буду пробувати пити. Ну, але то таке, все тимчасово, все ми це переживемо і перебудемо. Дякую вам за увагу, дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, а ми побачимося з вами в моїх наступних відео. Всім тихого, спокійного вечора, па-па.
А ще хочу з вами поділитися: до першого класу, де вчиться моя донечка, чи правильно сказати, де навчається моя донечка, приїжджала молода письменниця. Називається вона Оля Вовк. Вона має дуже гарні книжечки, такі дитячі. Вона молода, талановита, дуже така компанійська, весела. Донечка просто в захваті залишилася. Вона приїхала до класу, провела з дітками чудовий там урок був, під час навіть повітряної тривоги сиділа з ними в бомбосховищі і розповідала всякі різні історії. І можна було, звичайно, в неї придбати її ж книжечки. Вона приїхала зі своїми книжечками, дуже цікавий. <laughs> До мене аж вчителька телефонувала, що моя Єва захотіла книжечку, їй дуже сподобалося ось таким милим, гарним, симпатичним оформленням. Подивіться на цю милу кицю з цими пташечками і з рибкою в обнімку, так? Боже, слова всі повилітали з голови. От, з такими чудовими лапками, «Котячий записник» називається. Дала моїй Євонці автограф, ну, та не тільки моїй, але й всім. І тут дуже такі милі, чудернацькі ілюстрації є, і її вірші. От, подивіться тільки на цих милих котиків. От, і дуже мені імпонує, що молодь має бажання приїхати в школу, так, ну, до дітей, поспілкуватися з ними. Це зараз дуже в наш час, звичайно, що дуже важливо. От. І ще хочу сказати, що ось так виглядає Оля. От, тут навіть написано, що молода, от, між іншим, в неї скоро день народження, 25 лютого, Боже, дуже прекрасно. Вона вже навіть є член Національної спілки письменників України, це взагалі суперово. Тоді от про Олю вся інформація. Придивіться, хто має діток, я думаю, що їм би було, хто любить читати, цікаво познайомитися от з такими віршами Олі Вовк. Все, <laughs> тепер точно все. Дякую вам за увагу. Всім па-па.